Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрілися у Камбоджі на саміті АСЕАН, який став однією з важливих міжнародних подій напередодні зустрічі на рівні двадцятки. У Пномпені знаходяться і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, і очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров, який буде презентувати Росію на саміті двадцятки замість її очільника Володимира Путіна. Таким чином, можна сказати, що зібралися головні міжнародні гравці на тлі війни, яку Росія продовжує проти України. І тому досить важливим був сам той факт, що очільники зовнішньополітичних відомств України і Сполучених Штатів зустрілися якраз після визволення Херсона українськими військами та відходу російських окупантів на протилежний берег Дніпра. Для Дмитра Кулеби це визволення Херсонщини стало приводом для того, щоб подякувати Сполученим Штатам за ту підтримку, яку вони надають Україні. А для Ентоні Блінкена, окрім привітання з визволенням Херсону від російських загарбників, з запевненням того, що Сполучені Штати й надалі допомагатимуть Україні у її боротьбі з російською агресією. І це, звичайно, найважливіший зміст тих перемовин, які відбулися між державним секретарем Сполучених Штатів і міністром закордонних справ України. Варто нагадати, що напередодні проміжних виборів до Конгресу Сполучених Штатів існували певні побоювання, що адміністрація Джозефа Байдена вже не зможе надавати Україні такий розмір допомоги, який існував після лютневої агресії Володимира Путіна, тому що у представників ймовірної республіканської більшості буде інший погляд на те, як варто витрачати гроші на ті чи інші принципові для Сполучених Штатів задачі у внутрішній та зовнішній політиці. Однак, як відомо, спостерігачі вже зараз, коли ще остаточно не підбиті підсумки парламентських виборів у Сполучених Штатах констатують, що не відбулося так званої червоної хвилі, і що республіканці, навіть якщо отримують більшість у Палаті представників, навряд чи зможуть диктувати адміністрації свої умови у тому обсязі, у якому вони могли б продиктовані в разі тріумфальної перемоги республіканської партії на виборах до Конгресу Сполучених Штатів. Тієї перемоги, якої і не відбулося. Саме тому і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, і державний секретар Ентоні Блінкен можуть набагато більш впевнено говорити про подальшу допомогу Україні, ніж це було тоді, коли ми ще не знали результатів цих проміжних виборів до Конгресу і могли побоюватися, що нові конгресмени, які не вважають за необхідне продовження такої допомоги, будуть складати у Палаті представників значну кількість. Також варто звернути увагу на той факт, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після прибуття до Пномпеню підкреслив, що будь-яка війна має закінчитися дипломатією, і закликав Російську Федерацію добросовісно ставитися до ймовірних перемовин. Ці слова очільника українського зовнішньополітичного відомства відповідають інформації, яка з'являлася у медіа останнім часом. Після перебування в українській столиці помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейка Саллівана. Пан Салліван, за твердженням поінформованих американських видань, пропонував Офісу президента України Володимира Зеленського не відмовлятися від самої ідеї перемовин з Російською Федерацією та, ба більше, надсилати сигнали про готовність України до таких перемовин. І потрібно це зовсім не для того, щоб самі перемовини почалися, тому що у Білому домі не вірять в те, що президент Російської Федерації Володимир Путін взагалі готовий до будь-якої конструктивної розмови з українською стороною. А для того, щоб ті країни, союзниці Сполучених Штатів, які вважають, що війна має закінчитися за столом перемовин, бачили конструктивну позицію української сторони і переконалися в тому, що Російська Федерація на чолі з президентом Володимиром Путіним до жодних перемовин не тяжіє. Саме з цього часу високопоставлені представники українського керівництва продовжують говорити про можливість перемовин і дипломатичного вирішення цієї війни, яку Путін розпочав у лютому дві тисячі двадцять другого року. Москва, як відомо, також постійно підкреслює, що готова до дипломатичного вирішення конфлікту. Нещодавно про це говорив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, який сказав, що цілі так званої спеціальної воєнної операції можуть бути досягнені і за столом перемовин, тобто дипломатичним шляхом. Однак тоді, коли Москва говорить, що вона може досягти цілі спеціальної воєнної операції за столом перемовин, це фактично означає продовження тих ультиматумів на адресу України і цивілізованого світу, які Росія почала висувати ще до свого нападу на Україну, і зміст яких нам добре відомий. Це так звана демілітаризація і денацифікація України, тобто створення умов для майбутньої воєнної агресії з боку Російської Федерації, а також фактичне визнання російського статусу територій, окупованих Москвою у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Очевидно, що це зовсім не та переговірна платформа, про яку взагалі можна серйозно говорити, як про закінчення цієї війни, яку Росія розпочала проти України. І таким чином можна трактувати слова очільника українського зовнішньополітичного відомства про те, що Росія має відповідально ставитися до перемовин, як заклик не висувати подібні умови і усвідомити, що реальна війна Росії проти України може закінчитися тільки з повагою до міжнародного права. А це означає, що під контроль Києва мають повернутися всі території, які були окуповані Росією після дві тисячі чотирнадцятого року, що український прапор має з'явитися як у Херсонській, Донецькій, Луганській і Запорізькій областях, так і в Криму. А Чорноморський флот Російської Федерації має раз і назавжди залишити свою базу в українському Севастополі. Ну і, звичайно, при цьому Україні мають бути гарантовані на майбутнє такі параметри безпеки, які унеможливили б подальші напади Російської Федерації на цю країну. Головним золотим стандартом такої безпеки має бути вступ України до НАТО і розміщення на її території таких озброєнь, які в принципі виключали можливість будь-якої російської агресії і нагадували б Російської Федерації про жахливі втрати в разі навіть спроб знову атакувати українську територію. Якщо Російська Федерація буде готова до надання таких гарантій, а країни-члени НАТО погодяться із швидким приєднанням України до Альянсу, можна буде сказати, що війни у Європі, принаймні на найближчі роки, є закінченими. Ну, до того часу, поки Росія не вирішить, що готова воювати вже із самим блоком НАТО. Ну, а якщо таких гарантій рішень не відбудеться, ми будемо з вами свідками ще багатьох кровопролитних війн як в Європі, так і в Азії. Російське політичне керівництво готове до таких війн. Як бачимо, воно не виключає можливості нових агресивних дій проти своїх сусідів.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!